Друзі, я всіх вітаю на каналі Рибалка Bodich. Сьогодні ми з батьком приїхали на вечірню риболовлю, вже десь 6 година вечора, але ми ще встигнемо зловити наш трофей. Сподіваємось, звичайно, на дуже чудову та продуктивну риболовлю. Тож всім приємного перегляду, і ми починаємо. Поїхали! Ага. Ось це все, де я зараз йду. Це все було русло Дніпра. От. А зараз тут просто пустеля. Фух. Такі озерця позалишались. А щоб дійти до Дніпра, треба так ніфігово чапать. <laughs> Ну нічого, фізушечка. Кормушка, відвідний поводок, бутерброд такой черв'як, опариш і пелець, щоб крючок підіймався у воді.
Надо нежнее и отпускать подальше, чтобы ты, ну, знаешь, маховым.
Да, да.
Та ні, я думаю, Карасевич, ні.
Ой-ой-ой. Красавец.
Перша рибка. Не встиг навіть другу вудку закинути.
Так, на другу вудочку я поставлю флет і теж взяв черв'яка і пуфік. От, першу вудочку я зробив середній закид, ну, на середню дистанцію. Другу спробую набагато далі.
Как первый быстренько клюнул, опять ставит.
Ну що ж, друзі, у нас зараз така пауза по кльову, десь 7 година. Оце за всю цю годину ми спіймали, одразу спіймав батько такого крупного ляща. Зараз у нас пауза по кльову. Ну, я розраховую на те, що зараз потемніше і почнеться кльов ляща, ну і, можливо, коропа. От. І що ще вам хотів сказати, навіть зараз я коли йду, От, тут же ж рибалки всі ловлять рибу, і потім отак от йдеш і оце сміття. Ну, хоча б елементарно так от взяти просто хто що може. Бо це ж потім буде все в річці. Так от елементарно взяли все і потім з собою викинули. Така штучка є класна. Вже стемніло, коли, ну, світлячок звичайний. Щоб бачити гарну вудочку. Вставляємо. Хоп. Дуже яскравий колір. Все чудово видно. Закручуємо. Була покльовочка, но зійшов хтось. Ну, скоріш за все, карась. Воно так і в минулий раз було, що от як. А, ні, от, карась, карась, не сошов. От. Невеличкий, але є. Ну, бо у нас вже такий доволі великий проміжок часу не було клювання. І от, як я й казав, коли стемніло, нарешті клювання. Я думаю, що після карася зараз піде цей лящ. Ну і короп, звичайно. Так, друга рибка. Карасик. Пока не упасть и попасть. Была не была. Есть. 3 points. Let's go. Ага. Есть. Есть.
Ну, подари.
Вітаю. Порядочный.
До полторушки.
Что ты тут бегаешь? Привет. Стой, да не бойся. Ну не бойся. Ну ладно. А, селезень, я понял. У вас тут чики-брики. Так.
Так, такой же.
Тут одну вудочку було, ну, ляща, блядь, витягував підар.
Ого.
Сука, і удочку.
Ага.
Ну ви ж теж на флеті ловите?
Да, у нас и флет, и кормушки.
Ну я на кормушку закинув, що то, блядь, ноль.
Ну вот, у нас так же. Так, ну вот они. Эти вафтерсы. Нашел мужичок короп. Пемс. <laughs> Друзі, всім величезне дякую, що додивились цей ролик до кінця. Хочу ще вам нагадати, що в моєму телеграм-каналі можна замовити ось таку крутезну кепочку з рибкою 3D. В такому кольорі і ще є друга. Ось в такому синьому кольорі друга кепка. Мені вона навіть більше подобається тим, що вона яскравіша, її дуже гарно видно. От. Ну і, звичайно, захищає від сонця. Дуже якісний матеріал. Звичайно, що шанс зловити ваш трофей в такій кепці просто 100%. Залишаю посилання на мій телеграм-канал, де ви можете її замовити. І всім до нових зустрічей. Пока-пока!